Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд курсу географії восьмого класу за програмою Нової української школи. Отже, почнемо урок. У межах України розташована західна частина степів Євразії. Вони простягаються з півночі на південь на п'ятсот кілометрів. Від лісостепу до узбереж Чорного і Азовського морів і передгір'їв Кримських гір. Ця зона займає сорок відсотків території вітчизни і розташована частково в межах Придніпровської та Подільської височин, на Причорноморській низовині, Донецькій і Приазовській височинах, Північно-Кримській низовині. Переважають висоти від ста до двохсот метрів. На заході України ця природна зона є неширокою, близько сто десять кілометрів. На сході її розміри з півночі на південь збільшуються до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Причиною цього є зростання континентальності клімату із заходу на схід. Цікавий географічний факт.
Складався великий луг, це великий заплавний ліс.
На місці колишнього ложа Каховського водосховища відновилась природна лісова рослинність.
Це була на початку тільки верба.
Степи в Україні сформувалися в умовах недостатньої зволоженості, теплого або помірно спекотного клімату. У цій зоні природні ліси ростуть у балках і долинах річок. Головною причиною цього є клімат, недостатнє атмосферне та ґрунтове зволоження, а також високі температури влітку не дозволяють сформуватись природним лісам на підвищених ділянках степу. До умов спекотного літа, прохолодної та малосніжної зими і засолених ґрунтів краще пристосувалася трав'яниста рослинність, особливо злакові види. На сьогодні природний степ зберігся лише у заповідних територіях. Більшу частину цієї природної зони було розорано ще у дев'ятнадцятому столітті. Жодна інша природна зона України не змінена людиною так, як степ. Тому тут переважають антропогенні ландшафти. У цій природній зоні розташовані найбільші антропогенні форми рельєфу – терикони, шахти і кар'єри у межах центрів видобування корисних копалин.
Рельєф степової зони рівнинний, проте з горбами, ярами та балками. Для Донецького кряжу характерні гриви – це вузькі видовжені підняття. На півдні Причорноморської низовини поширені степові блюдця – це неглибокі, округлі або овальні зниження з плоским дном. У межах зони є значні поклади корисних копалин, зокрема кам'яного вугілля, Донецький басейн і природного газу. Є також залізні, марганцеві, уранові та нікелеві руди. Із нерудної сировини поширені поклади солей, будівельних матеріалів, глини, граніту, вапняку, мергелю, черепашнику. Є лікувальні грязі. У степовій зоні найбільша кількість тепла і найменша зволоженість з-поміж інших природних зон. Тому клімат степів найбільш континентальний. Випаровуваність вологи суттєво перевищує кількість опадів, тому зволоження території недостатнє. Рівнинність території степової зони, її відкритість холодним арктичним і жарким тропічним вітрам є причиною суховіїв і ранніх весняних та осінніх приморозків. Густота річкової мережі у степу мала. Найбільші річки протікають із півночі на південь. Дніпро, Південний Буг, Сіверський Донець, Дністер, Дунай із притоками. Притоки Дніпра – Оріль, Самара, Інгулець, а також Інгул, Кальміус, Молочна, Берда повністю формують свій стік у межах зони. Річки степів маловодні. Місцевий стік формується за рахунок талих снігових вод. Озера переважно лиманні. Внаслідок великої випаровуваності або ж зв'язку з морем частина з них солоні. Наприклад, Сасик або Кундук, Шагани, Алібей.
У дельті Дунаю багато прісних озер, наприклад, Ялпух, Кагул та інші. А на узбережжі Чорного моря солоних озер-лиманів Дністровський, Хаджибейський, Куяльницький, Тилігульський лимани. Болота є лише в межах заплав. Найпоширенішими ґрунтами степу є звичайні та південні чорноземи, які разом займають дев'яносто відсотків площі природної зони. На сухих степових ділянках, де бідна рослинність і недостатнє зволоження, поширені каштанові ґрунти разом із солонцями. Є солончаки. Через припинення зрошення у Причорномор'ї значна частина каштанових ґрунтів зазнає повторного засолення. Природні ліси займають у степах незначні площі. Вони ростуть у балках переважно в північній частині степу, це байрачні ліси, та у заплавах річок або заплавні ліси. Також є штучні лісові посадки вздовж автомобільних доріг. Природна степова рослинність збереглася в заповідниках і на невеликих ділянках уздовж схилів річкових долин, балок та ярів. Заповідні території степу становлять лише нуль цілих одну десяту відсотка площі України. Степова рослинність змінюється з півночі на південь. На півночі степової зони трапляються лучні степи. У цих степах переважають вологолюбиві види рослин – шавлія лучна, конюшина гірська, сон-трава. У справжніх степах далі на південь панують вузьколисті дернові злаки – ковила та типчак, а також полин. Ще далі на південь розташовані пустельні степи з дерновими злаками, полином, кураєм тощо. У Причорномор'ї великі ділянки займають солончаки зі своєрідною рослинністю, що має м'ясисті стебла й маленькі листки. Тваринний світ степової зони різноманітний. Тут водяться ссавці – хом'ячок сірий, сліпець, тушканчик, лисиця, борсук, вовк, єнотовидний собака. Із птахів дрохва, степовий журавель, жайворонки, просянки та інші. Мешкають також гадюка степова, вуж, полоз, ящірка, є жаби. Багато комах. Степ – єдина природна зона України, яка поділяється на три підзони: північна степова, середньостепова та південна степова. Кожна з підзон має свої природні особливості. Це викликано зміною забезпеченості територій теплом і вологою, що спричиняє суттєві відмінності ґрунтово-рослинного покриву. Господарська діяльність людини призвела до значних змін природних степових ландшафтів. Нині їх можна побачити лише на природоохоронних територіях. Великий негативний вплив на степові ландшафти України мають широкомасштабні бойові дії. На цьому ми з вами завершимо огляд нашої з вами сьогоднішньої теми. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!